Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. В ефірі програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми з експертами поговоримо про те, що робити мешканцям багатоквартирних будинків, які не мають своєї прибудинкової території, але хочуть отримати її у постійне користування. Давайте розбиратись. Замість зеленої зони – торговий центр. Цього бояться мешканці будинку за адресою Київська, 11 у Рівному, які не мають прибудинкової території. Понад 2 роки люди просять у міста у постійне користування земельну ділянку поряд із будинком, щоб облаштувати там дитячий майданчик та висадити дерева. На сесії Рівнеради, яка відбулася минулого тижня, депутати не підтримали звернення мешканців будинку щодо надання їм землі. Натомість цю територію хочуть віддати комунальному підприємству. Позицію мешканців будинку та місцевої влади зібрали кореспонденти Суспільного.
То ще тут заберіть, що вже взагалі все вкатайте в асфальт. Та й до побачення, люди.
Мешканці будинку за адресою Київська, 11 зібралися 18 березня, щоб обговорити рішення сесії Рівнеради, що відбулася 14 березня. Люди просили у депутатів виділити у постійне користування земельну ділянку площею 15 соток поруч з їхнім будинком.
За 20, проти 1, утримався 1, голосувало 9. Рішення не прийнято. Номер 517. Про надання дозволу.
Це я. Як це ми можемо власними силами зробити? Наша нам якась оренда, посередники?
Та будь ласка.
Ми тут вже 37 років живемо в цьому будинку.
2,5 роки звертаємося і ходимо по сесіям, ходимо по комісіям земельним, щоб взяти прибудинкову територію, постійне користування, оформити документи. Ці 2,5 роки нам затягують рішення нашого питання, відмовляють або на сесії не набираються голоси.
Ділянку біля будинку люди просять, щоб облаштувати там дитячий майданчик та висадити дерева, розповідає мешканець будинку Микола Рудковський.
Ми хочемо і плануємо отут зробити зелену зону. Парк відпочинку, свій такий місцевий для будинку, щоб люди могли відпочити і разом із сім'ями вийти.
У нас тут немає біля 5-го, 4-го і 3-го під'їзду, немає абсолютно ні зеленої зони, ні дитячого майданчику.
Зі слів голови ОСББ «Київська, 11» Мар'яна Ярмолюк, для будівництва та обслуговування будинку у 1983 році міськвиконком виділив гектар землі.
Сюди ж входила територія, на якій зараз розміщена парковка та дерева. У 2007 році земельну ділянку віддали в оренду. Заступник начальника міського управління архітектури і містобудування Олександр Воробюк Суспільному повідомив, що у 2009 році орендарі отримали містобудівні умови на будівництво тут торгового центру.
Де зараз ми бачимо асфальт і асфальтну зону, то має бути офісний центр, вмісто оце, де асфальт, оце все має бути забудовано офісним центром. Тим більше там, де два поверхи, там буде потім 5 поверхів. І ці умови, вони ж не ці, якщо один забудовник пішов, не зробив, то буде другий, який зробить це все. І вікна людей будуть знаходитись за 15 метрів від офісного центру, все. І буде все заставлено асфальт. Зараз ця ділянка, яка є, має кадастровий номер, вона і стоїть, що під будівництво офісного центру.
Олександр Воробюк каже, що у 2012 році місто розірвало з орендарями договір. Відтак і містобудівні умови недійсні.
Містобудівні умови і обмеження для будівництва торгового центру не є чинними в силу того, що земельна ділянка, яка була суб'єкту звернення надана в оренду, цей договір оренди скасований. Відповідно, в оренду була ця ділянка надана товариству ТОВ «Дарна ЛТД». Це був договір від 19.04.2007 року. Розірваний, вірніше, на підставі рішення Рівненської міської ради від 26.01.2012 року.
На даний час земельна ділянка за адресою вулиця Київська, 11 перебуває в комунальній власності міста, тобто це міська земля. 1 січня 2002 року вступив в силу земельний кодекс, яким передбачено, що право постійного користування, так само як право оренди земельної ділянки, посвідчується відповідним документом.
Сергій Таргоній додає, що землю біля будинку на Київській, 11 планують передати тресту зеленого господарства, щоб ті зайнялись озелененням цієї території. Право на постійне користування цією землею жителі будинку відстоюватимуть у суді, каже голова ОСББ Мар'яна Ярмолюк. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Щоб мешканці будинку на Київській, 11 змогли отримати у постійне користування гектар землі, який раніше виділявся під обслуговування будинку, потрібно об'єднати дві земельні ділянки, зокрема й ту, де планувалося будівництво торгового центру, пояснив член профільної комісії Рівнеради Роман Денисюк.
А зараз є дві земельні ділянки, ну, вони в сумі десь будуть біля 1 гектара, одна ближче до полігона, А інша велика земельна ділянка, якщо я не помиляюся, 75 соток, вона якраз під будинком. А якщо вже таке рішення було б сесії міської ради про те, що гектар, то тоді б прийшлося декілька процедур зробити, в тому числі щодо об'єднання двох земельних ділянок, і потім вже, коли буде сформована одна земельна ділянка площею 1 гектар з одним кадастровим номером, тоді повноцінно може бути передача даної земельної ділянки в користування для ОСББ на Київській 11. Їм треба обов'язково ще раз подати документи для того, щоб їхній проект рішення знову з'явився в порядку денному одних з найближчих сесій. І друга задача – це вже наша депутатського корпусу, коли з'явиться такий проект рішення, не проголосувати, а зробити так, щоб не відійшла земельна ділянка для тресту.
Земля, яку виділяють для обслуговування будинку, надається його мешканцям у постійне користування як прибудинкова територія, пояснила адвокатка Тетяна Блащук. З її слів, це зазначено у земельному кодексі. Для людей, які не мають прибудинкової території і хочуть її отримати, Тетяна Блащук радить дотримуватися чіткого алгоритму дій і обов'язково звернутися до землеупорядників та встановити площу забудови.
Треба починати з того, яка земельна ділянка виділялась, коли будинок будувався. Якщо взагалі немає документів, треба з'ясовувати, шукати генплан міста. Є певні норми, які потрібні для обслуговування будинку в залежності від кількості квартир, висотності і так далі. Закон є в нас про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, і там визначається, що співвласники мають право користування земельною ділянкою, необхідною для обслуговування будинку. Спершу треба з'ясувати, чи дійсно виділялась земельна ділянка, які її були межі, розмір, і з'ясувати, на якій підставі вона виділялась. Співвласники будинку мають право оформити таку земельну ділянку для себе в постійне користування, виготовити технічну документацію і оформити. Якщо вони не можуть цього зробити, бо там є ділянка, яка виділена в оренду, то, скоріш за все, треба з'ясовувати законність передачі такої ділянки в оренду.
Власник квартири, створивши ОСББ, має право звернутися до міської ради, в даному випадку, де розташований будинок, для того, щоб відвести територію прибудинкову і оформити належним чином. Це означає, що міська рада має дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою. І в рамках розроблення цього проекту землеустрою вже буде погоджено, де безпосередньо межі цієї ділянки. І далі міська рада, як власник землі від імені всієї громади, має затвердити цей проект землеустрою. Кожне ОСББ, розробляючи проект землеустрою, насамперед потрібно подивитися, щоб це не порушувало права інших таких же самих ОСББ. І для того, щоб були проходи, доїзди пожежних машин, санітарні розриви і місця загального користування.
Як пояснили експерти у нашій програмі «Тиждень Рівне», отримати земельну ділянку для своїх потреб мешканця багатоквартирного будинку можна, втім для цього потрібно створити ОСББ, зібрати документи, які б засвідчили право користуватися землею поруч із будинком та звернутися до органів місцевого самоврядування. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Бувайте!